Аніме — це вид мультиплікаційного мистецтва, який прийшов до нас з Японії і став дуже популярним, в принципі, у всьому світі. І цікаво те, що аніме перейшов і у комп'ютерні ігри. Ну, верніше, комп'ютерні ігри почали робити по популярним аніме, мультсеріалам і так далі. Один з серіалів 90-х, який називався Sailor Moon, став дуже популярним, мав багато серій, багато сезонів і, звісно, по ньому почали робити ігри. Моя двоюрідна сестра дуже любила цей мультик. Цей анімешний мультсеріал, скоріш за все, робився для дівчаток, тому що і головними героїнями були дівчатка-школярки, і вони мали суперздібності, і проблеми у них були, ну так скажемо, дівчачі. Але мультик виявився популярним, він намальований дуже красиво, і, звісно, ігри по ньому також вийшли. Ігор вийшло безліч. Ну і одна з ігор, яка вийшла на Super Nintendo і на Sega Mega Drive, маючи таку ж назву, це Beat 'em Up. Beat 'em Up, де ми можемо обрати одну з п'ятьох дівчат, саме подруг Сейлор, які будуть бити різних ворогів, ворогів землі, які будуть нападати. Beat 'em Up зроблений в класичному стилі beat 'em up ів, в стилі Final Fight або Street of Rage. Трошечки цей beat 'em up, можливо, програє в динаміці, не такий швидкий, ніж той самий Final Fight або Street of Rage, але якщо подивитися на нього візуально, то виглядає він дуже круто. Виглядає він красиво, таке відчуття, що ви насправді перемістилися у той самий аніме. Хоча, як я і сказав, аніме більше зроблене для дівчаток, то і гра могла бути більш зроблена для дівчаток, але це справжній такий бойовий beat 'em up, в який буде цікаво пограти хлопцям, тому що, хоч ви тут і керуєте дівчатами, але вони дуже бойові, мають у кожної є свої суперздібності і дуже непогано розкидують ворогів наліво і направо. Beat 'em up зроблений в класичному стилі, у вас є стрічка здоров'я і кількості життів, і поки ця стрічка здоров'я не закінчиться, ви можете просуватися вперед і знищувати своїх ворогів, які нападають на вас групами, і поки ви не ну, і екран скролиться до тих пір, поки ви не штовхнетеся на групу цих ворогів. Знищивши групу, екран починає скролитись далі. В принципі, стандартний beat 'em up. В грі є музика супровідна. Я не скажу, що вона супер запам'ятовуюча, вона більше така, знаєте, не динамічна, вона якась дуже м'якенька, як для цього beat 'em up у. Якщо вставити сюди більш потужні треки, як в Street of Rage, можливо, beat 'em up відчувався трошки бистріше. А так він, ну, здається таким повільним. Але в цілому дуже красива і непогана гра, і хто любить жанр драки і beat 'em up, я думаю, вона їм зайде як альтернатива чомусь, ну і пограти в щось таке новеньке. Ну, на цьому все. Всім пока.